Всім привіт-привіт, мої прекрасні, чарівні, найрозумніші, найсильніші, наймудріші глядачі. Сьогодні у нас дуже класна тема, яка прийшла мені вчора абсолютно випадково, коли я вигулювала Ельфі біля океану, і ця тема – витримування уваги чоловіків. І почалося це все з того, що я вчора гуляла, подумала про цю тему, а сьогодні на зустрічі зі своїм психотерапевтом я почула від неї таку фразу. Вона каже: слухай, ну ти реально за весь той час, коли ми з тобою разом працювали, ти зараз в найкрутішій формі, найкраще виглядаєш, прям ти ж світишся, така прям красива, все так круто, от прям хочеться до тебе йти. І я розвинула із нею цю тему і пішла в тему, як мені було колись соромно і незручно приймати увагу чоловіків. А останнім часом в мене її прям дуже багато, стільки класних чоловіків навколо. Вони такі всі круті, і якось спілкування, флірт, все так круто. І я зрозуміла, що ця тема може відгукнутися багатьом жінкам. Я дуже чітко пам'ятаю, як ще буквально 2 роки тому, коли на мене дивився чоловік, просто дивився, посміхався, я не могла витримувати цей погляд. Перше, що я робила, це я відводила очі, я якось так стискалася, зжималася, мені хотілося в прямому сенсі зникнути. І якось я пам'ятаю, як я їхала в машині в Києві, я стояла в заторі біля вокзалу, і сталося так, що цей затор прям дуже-дуже довго тягнувся. І от поруч зі мною зупиняється також чоловік, і він приспускає вікно, і він так посміхається мені, знаєте, просто така мила посмішка. І в цей момент відчуття і усвідомлення того, що я буду стояти в цьому заторі ще довго, і цей чувак сидить біля мене, мене вона настільки сковувала, тому що я відчувала, ніби зі мною щось не так, по-перше. По-друге, що мені з цим робити, що мені з цією увагою робити, як мені йому відповісти. Мені хотілося просто від сорому згоріти, тому що я не усвідомлювала і не могла присвоїти собі увагу. Мені обов'язково необхідно було, умовно, дати щось натомість. Тобто я відчувала, що просто так прийняти увагу чоловіків, допомогу я не можу. Мені треба дати щось натомість. І, звісно, основа цієї проблеми лежала в моєму внутрішньому соромі, тому що я не приймала і не присвоювала собі свою красу, свою зовнішність. Я ніби як пропрацювала загальну самоцінність, але повертаючись до нашого відео про перебування наодинці, я настільки ізолювала себе, що коли я зустрічала погляд іншої людини, тобто ця людина дивиться на мене, вона надає мені свою увагу. Я цю увагу не витримувала, хоча внутрішня потреба у визнанні, в увазі, в тому, щоб бути поміченою, у мене вже й на той момент була. І я дуже довго з цим працювала. Я пам'ятаю, як я виносила це в терапії, в індивідуальній, в груповій. Я прям вчилася, особливо чоловіки, я прям вчилася цю увагу витримувати. І я розуміла, що мені дуже важливо ось цей об'єм навчитися помічати і не тікати з нього. Тому що коли я помічала об'єм уваги до себе, я одразу з нього вистрибувала. Мені треба було змінити тему, мені треба було відвести очі, відвести погляд. І ось ця витривалість і внутрішня опора сформувалася якраз таки тоді, коли от я чим більше я зрілою ставала в терапії, чим більше я присвоювала собі своїх успіхів, своїх результатів, свою зовнішність, тим більше я могла лишатися із людиною в цьому контакті, не тікаючи із нього, не намагаючись якось щось знецінити. Знаєте, це із розряду, як вам кажуть комплімент, типу, ти так красиво виглядаєш, і вам одразу хочеться скинути цей об'єм і сказати, ой, ти також дуже гарно виглядаєш, або ой, та, мені теж ця от куртка подобається. І я прям вчила себе зупинятися в цих компліментах, в цих вдячностях і присвоювати їх, і не зливати їх моментально, не відфутболювати їх тенісним м'ячиком. І це було дуже важко, дуже важко бути поміченою. Особливо, коли тобі дуже сикотно бути поміченою. Особливо, коли тебе не навчили, що ти найпрекрасніша, найчудовіша і ти варта всього самим фактом свого існування. Коли для тих жінок, кого вчили заслуговувати любові, бути самостійними і бути сильними, не просити ніколи про допомогу, тому що тебе можуть відштовхнути, це є дуже-дуже важким челенджем. І зараз, коли я можу просто посміхнутися, подякувати, коли я можу попосміхатися, пофліртувати, мені дуже комфортно в цьому стані, тому що я не ховаюся за ось цим панцирем, я не захищаюся, я не обмежую людей від себе. І я також розумію, що мої переживання стосовно тіла, моє акне третьої ступені, це було дуже такою сильною психосоматичною точкою, тобто точкою захисту мого тіла від оточення. Тобто зробити щось, щоб відділитися від цього контакту. І, звісно, це величезний був прорив, і це відчуття, коли ти почуваєшся жінкою, коли ти можеш максимально розслабитися і в насолоді будувати своє життя, стосунки, не обмежуючи себе, маючи ту свободу всередині, воно, звісно, неймовірно, неймовірно класне. І я щиро вважаю це своїм завданням нести цей стан, відкривати його в жінках. І я щиро бажаю кожній жінці це відчувати, тому що це просто неймовірно. Ще сьогодні я отримала неймовірно круту новину, якою, скоріше всього, зможу поділитися з вами десь під кінець місяця, але це просто, знаєте, реалізація найбільшого мого наміру після Америки за останні роки. Тому будемо в очікуванні. Челендж Ютубу підходить до свого завершення. У мене, по-моєму, ще 3 дні, коли буде місяць щоденних зустрічей, але я точно не пропадатиму нікуди, я точно буду в Ютубі набагато частіше, ніж була, і буду ділитися з вами крутими темами, як ми це і робимо цей місяць. Я вас обіймаю, до нових зустрічей, тобто до зустрічі завтра. Не забувайте, будь ласка, підписатися, мені це дуже-дуже важливо. Я знаю, що я тоді це роблю не просто так. Обіймаю вас, до завтра!